Далі, Лука 1, 26, 31. Шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл в Галілейське місто, що йому ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, а ім'я йому Йосип, із дому Давидового. От так, щоб не мішати друг другу. <clears throat> Так. Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із роду Давидового, а ім'я діві Марія, Маріам по-азіатськи. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Вона ж стривожила словом та стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось у утробі ти зачнеш і сина породиш, і даси йому імення і Єгошу», ну, Ісус, Єгошуа. На Маріїне здивування, Лука 1, 35, 36, ангел промовив відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те й святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості, оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною». В цих рядках з Євангелія йдеться про шостий місяць, тобто шостий місяць після місяця Тішрей. Шостий місяць, як Єлізавета носить в утробі своїй сина. Далі йдеться про те, що Марія хутко пішла до Єлизавети, і коли ввійшла в будинок Захарії, привіталася. Луки 1, 41, 42. Коли ж Єлизавета почула Маріїн привіт, затріпотіла дитина в утробі її, і Єлизавета наповнилась Духом Святим, і скрикнула голосом гучним та й прорекла: «Благословена ти між жонами, благословений плід утроби твоєї». Отак поступово і дійшли ми до Благовіщення, яке сталося рівно за півроку від дня зачаття Єлизаветою, тобто рівно півроку після числа 22 місяця Тішрея. Аго, шановні, не робіть поспішних висновків. Не забуваємо, що відлік дати будемо робити по єврейському календарю. Але на все свій час. Ось о, 22 числа зачала Єлизавета, видно, 22 числа, а ось о, 24 число місяця Веадар, 13 місяць, що відповідає 21 березня. 21 березня, ну це вже третій рік до нашої ери. Оце 21 березня, ну опять же ж, оце день-ніч, ну про це буде чуть-чуть пізніше. Так.
На все свій час. Далі Євангеліє розповідає, залишилась у неї Марія місяців зо три та й повернулась до дому свого. А Єлизаветі настав час родити, і вона породила. Ці рядки Євангелії підтверджують правильний напрямок руху нашого дослідження. В Євангелії знаходимо Луки 2:1. Трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Так, десь родила вже щас. 28 Сівана народився Іван Хреститель. 28 Сівана – це відповідає 21 червня. 21 червня 3-го року до нашої ери. Це 21 червня 3-го року до нашої ери. Це воно, виходить, 3757 рік, 28 число місяця Сіван. Так. Це Іван уже в нас народився. Потім ось ж Рош Хашана це не, потім пішло далі, а ось Ханука 25. Надо було виділити, ну я не виділив. Ладно, буде так цей раз. Так, в Євангелії знаходимо, трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Далі в Луки 24:5 сказано, пішов теж і Йосип із Галилеї, з міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, ну, Бетлехайм, будинок хліба. Бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, з ним зарученою, що була вагітна. І тут починається саме цікаве. Цар Август звелів провести перепис єврейського народу не в будь-який час, а в час, що припадав на єврейські свята Ханука. По давній традиції в ці дні євреї ходили до родичів гостювати і відзначати свято світла або свято вогнів. До речі, ці свята починаються 25 числа місяця Кислев. Місяць Кислев, видно, 25 число. Це відповідає на той час відповідало 12 грудня, ось почалася Ханука. Так, ідемо далі. Так, 25 Кислев. До речі, ці свята починаються 25 числа місяця Кислев. Завжди 25 числа. І продовжуються 8 днів. Отака вона відповідь на запитання, чому Марії та Йосипу не вистачило місця в Вифлеємі. Ось чому. І породила вона свого первенця сина, І сповила його, до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Ну, в общем, в місто поприходило багато родичів і не було місця, де переночувати. Так, нарешті визначені головні події. Залишилося дуже мало. Розкласти все вище зазначене в хронологічному порядку з урахуванням єврейського місяцево-сонячного календаря, з проекцією основних дат та подій на григоріанський календар. Для ліпшого розуміння інформація зведена в таблиці 1. Я вже її показую. Таблиця 1. Основні події та дати, що відбувалися. Так, опираючись на інформацію, наведену в таблиці. Так, опираючись на інформацію, наведену в таблиці, виділяємо 4 важливі дати для самоперевірки. Перша дата. Зачаття Єлізавети, ми вже бачили, 22 число місяця Тішрей. А, тут же ж написано. Зачаття Єлізаветою. 22 числа місяця Тішрей 3757 року від створення світу, що відповідає 21 вересня 4 року до нашої ери. Друге. Благовіщення Марії 24 числа місяця Веадар, отого 13 місяця 3757 року від створення світу, що відповідає 21 березня 3 року до нашої ери. Народження Івана Хрестителя 28 числа місяця Сіван 3757 року від створення світу, що відповідає 21 червня 3 року до нашої ери. Народження Ісуса Христа 5 числа місяця Тевет 3758 року від створення світу, що відповідає 21 грудня 3 року до нашої ери. Для уважного читача всі вище зазначені дати, особливо по григоріанському календарю, не стануть неочікуваною новиною. Саме так, це дати сонячного стояння. 21 березня і 21 вересня – це коли день дорівнює ночі або весняне та осіннє сонцестояння. 21 червня – це коли самий довгий день і сама коротка ніч, або літнє сонцестояння. 21 грудня – це коли сама довга ніч і самий короткий день, або зимове сонцестояння. Нарешті ми майже дійшли до нашого Різдва Христового. Де тут ось наше Різдво Христове. Ну ми майже до нього дійшли. Хай воно так буду показувати.
Так. Різдво Христове. Але чому ми святкуємо Різдво не 21 або 2, а саме 25-го? І знову відповідь на поверхні. На розгляд цього питання ми відведемо ще деякий час. Треба починати з того, що перші християни були євреями і досить добре зналися на юдейських святах та обрядах. До того ж, книги Євангелія були написані через доволі тривалий час після того, як все це сталося. А саме, Євангеліє від Марка – це 70-й рік нашої ери, Євангеліє від Матвія – це приблизно 80-й плюс-мінус 20 років. 80-й рік нашої ери, плюс-мінус 20. Євангеліє від Луки – 80-й рік нашої ери. Євангеліє від Іоанна – 95-й рік нашої ери. Крім вище зазначеного, одна невеличка, але дуже суттєва деталь. В ті часи не користувалися євреї, не користувалися таким календарем, котрий використовуємо нині ми. І коли прив'язували християнські свята до дат умовного григоріанського календаря, пригадали єврейське свято Ханука, яке в свою чергу завжди припадало і припадає на 25 число місяця Кислев. То що ж воно за свято таке Ханука і чому це свято припадає саме на число 25 місяця Кислев? Відповідь проста. Є кілька версій походження назви свята. Перша версія пов'язує походження назви, зараз я візьму крупнішим планом, походження назви Ханука.